Ryzen 7 5700X3D – це той випадок, коли процесор не потребує ні оглядів, ні реклами, адже він уже перебуває поза конкуренцією. Потребує він лише короткої передмови. До кристалів, які не доросли до частот 5800 X3D, AMD вирішила знайти застосування в процесорі 5700 X3D. На 400 МГц менша частота і нижча ціна на $70 порівняно з флагманським бутербродом для платформи AM4. Цього вже достатньо, щоб виграти конкуренцію в сегменті, в якому Intel не збиралася брати участь, сегменті бюджетних вбивць флагманів. Хоча 250 баксів – це не зовсім бюджетно, адекватні альтернативи обійдуться дорожче в будь-якому разі, будь то апгрейд системи на сокет AM5 чи купівля нової. Адекватні альтернативи за схожий цінник я вибрав такі: Ryzen 7 7700X і Core i5 14600KF. І я розумію, що порівнювати ці процесори не зовсім коректно, але, на мою думку, це розумні альтернативи на сучасних платформах з непотрібним п'ятим PCI Express і вже не непотрібною DDR5. AMD хоч і швидко знизила цінник на свій найдоступніший восьмиядерник для стартуючої платформи AM5 Ryzen 7 7700X з 400 до $300, 5700X3D і навіть 5800X3D можна знайти дешевше. Заощадити можна спробувати з 7700 без X, де доведеться сильно або не сильно пожертвувати частотами. Це буде залежати від того, чи знімете ви його 65 ватний ліміт. І, до речі, про 7700 є цікаве відео про безшумний ПК на нашому каналі. Цікаве відео є і про вибір між оперативною пам'яттю DDR4 або DDR5, якщо ви зібралися купувати платформу Intel на сокеті LGA 1700. Там є і про Core i5 14600KF, і про те, чи варто переплачувати за DDR5. На характеристиках Core i5 14600KF докладно зупинятися не стану. Якщо вам будуть цікаві детальні порівняння та огляди, посилання на них, а також характеристики тестових систем я залишу в описі. Будемо розбиратися, чи варто залишатися з AM4 і 5700 X3D, і чи є сенс від переходу на Current Gen з DDR5. І почнемо за традицією з синтетики і Cinebench R23. Нашому X3D герою посередині явно не вистачає частот, щоб хоч спробувати конкурувати з 7700X, і не вистачає енергоефективних ядер Intel, щоб перемагати в синтетиці. Але, як ми знаємо, X3D – це ігровий процесор, а до ігор ми перейдемо зовсім скоро. Схожа картина і в Blender. Можна мені дорікнути в тому, що порівнювати ці процесори в рендерингу несправедливо. Але майте на увазі, що Ryzen 7 7700, 7700X і i5 14600KF взагалі-то недалеко пішли зі своїм цінником, а в Intel вистачає бюджетних плат із DDR4. Geekbench 6 містить безліч тестів у робочих програмах, і тут ігровий 5700 X3D також відчутно відстає, як і в багатопотокових, так і в однопотокових тестах. Вища частота і новіші архітектури знову взяли гору. PCMark 10 також неприхильний до 5700 X3D. Він відстає від 7700X на значні 19%.
До речі, 14600KF здав позиції після останнього відео, адже в сьогоднішніх тестах комплект DDR5 у нас стоїть простіше. У графічному тесті 3DMark Time Spy Ryzen 7 5700X3D не підвів RTX 4090 і відстав від суперників менш ніж на 2%. Але в тесті процесорному різниця між учасниками величезна. Не дивно, адже тест задіює всі наявні ядра і потоки. Тут у i5 очевидна перевага. За всіма трьома дисциплінами синтетичного тесту Crossmark 5700X3D з тріском програв своїм конкурентам. Можна заперечити, що вони йому не конкуренти, але я все ж таки чекав побачити хоч якусь перевагу величезного L3 кеша у новинки в робочих завданнях. Найкращим вибором для роботи в програмах від Adobe Ryzen 7 5700X3D також не назвеш. Новачок відстає від своїх суперників на суттєві 20% у Premiere Pro і майже на чверть в After Effects. Навряд чи хто чекав реваншу 5700X3D у кодуванні відео, де мало того, що вирішує висока частота, та ще й пальма першості традиційно знаходиться у процесорів Intel. Тут і коментувати нічого. Для кодування відео вже краще використовувати відеокарту. Великий обсяг кеш-пам'яті не допоміг 5700X3D і в архівації. Навіть незважаючи на те, що архіватори не проти мати в розпорядженні побільше L3 кеша. Те саме можна сказати і про криптографію. 5700X3D, згідно з результатами вбудованого тесту у програмі VeraCrypt, відстав від 7700X на 21 і від 14600KF на цілих 40%. Можливо, браузерний тест WebXPRT 4 оцінить наявність великого кешу. Ні, йому явно до душі наявність швидшої DDR5 і більш високої тактової частоти ядер процесорів. Ну і нарешті рідна гавань X3D процесорів, де вони мають показати все, на що здатні. Assassin's Creed Mirage, Full HD, найвище налаштування графіки без апскейлу. Ryzen 7 5700X3D стартує бадьоро, але не можна сказати, що він б'є рекорди. Його показники знаходяться на рівні 7700X, а Core i5 14600KF відривається вперед на 11% за середнім фреймрейтом. Ось у чому 5700X3D упевнено лідирує, так це в продуктивності на ватт і температурі. 57 градусів і 70 Вт у грі – це відмінний результат. Counter-Strike 2, Full HD, пресет налаштувань графіки високий. Зізнаюся, не очікував побачити в лідерах 7700X, який примудрився обігнати i5 14600KF, і це в грі, яка дуже любить 13 і 14 сімейство процесорів Intel. Звісно, 5700X3D, як і раніше, лідирує за FPS на витрачені вати енергії, але на місці любителів кіберспорту я б дивився в бік свіжіших архітектур на DDR5.
Alan Wake 2, 1080p, високий пресет налаштувань графіки і рейтрейсингу, DLSS Balanced. Навряд чи хто в реальному житті буде грати з RTX 4090 у Full HD з DLSS Balanced. Все ж таки гра з упором на передову графіку. Але якщо змістити акцент з графіки на процесорне навантаження, то краще за всіх показує себе Core i5 14600KF, який випереджає процесори від AMD за середнім і мінімальним фреймрейтом на 12 з гаком відсотків. Starfield, Full HD, ультрапресет, налаштувань графіки з роздільною здатністю 75% і апскейлом FSR 2. Назвати графіку Starfield передовою у мене язик не повертається. Але назвати гру важкою для центрального процесора цілком можна. Гляньте на відсоток завантаження процесорів. Ось вам і відповідь, чому я не раджу брати шестиядерні процесори навіть для середньобюджетних збірок. Ну а серед нашої трійці знову лідирує i5 14600KF. Не дивно, адже гра ще з релізу віддає перевагу процесорам від Intel. F1.23, 1080p, вбудований бенчмарк, налаштування деталізації Ultra High включно з рейтрейсингом, DLSS Quality. Старенький рушій Ego від Codemasters відмінно оптимізований, кадрів вистачить усім, навіть з ультраналаштуваннями. Проте розстановка сил залишилася незмінною. 5700X3D і 7700X йдуть в рівень, а 14600KF їх випереджає на 8-9% за середнім і більш ніж на 20% за мінімальним фреймрейтом. Call of Duty Modern Warfare 3, Full HD, вбудований бенчмарк, налаштування деталізації Extreme, DLSS Performance. Дев'ятій версії рушія Infinity Ward також нема в чому дорікнути. Навіть з DLSS Performance гра старанно намагається впертися в RTX 4090, а завантаження процесорів часом перевалює за 90%. У лідерах опинився 7700X, 5700X3D відстає від нього на 10%, а 14600KF серйозно поступився обом процесорам за результатами рідкісних подій. Hogwarts Legacy, 1080p, ультрапресет, налаштувань графіки з променями. У що саме впирається гра на ультраналаштуваннях з променями, так і залишиться загадкою. Але, судячи з фреймрейту на екрані, не в кеш пам'ять точно. Виходить, що DDR5 і свіжіші архітектури з вищими частотами іграм більше до душі, і Hogwarts Legacy тут не виняток.
Ну і звісно ж Cyberpunk 2077, Full HD, пресет налаштувань графіки RT Overdrive, DLSS Performance. Ну нарешті хоч десь перемога 5700X3D над 7700X, щоправда, різницю у фреймрейті між ними треба вишукувати з лупою. 14600KF знову лідирує, особливо за результатами рідкісних подій. Ще раз зверну увагу на те, що 5700X3D хоч і не переміг усіх і вся, зате видає майже в півтора раза більше FPS на ватт. І якраз у цьому світлі хочу представити вашій увазі енергоспоживання, нагрів і частоти нашої трійці в зацикленому тесті Cinebench R23. Посередині герой нашого відео Ryzen 7 5700X3D, зліва 7700X, ну і праворуч Core i5 14600KF. 5700X3D жорстко обмежений 105 Вт. Precision Boost Overdrive у BIOS відсутній. 4 ГГц максимум за всіма ядрами і максимальні 72 градуси з трисекційною SRO. Це говорить про те, що охочим оновити свою платформу AM4 можна залишити не лише материнську плату і оперативну пам'ять, а й систему охолодження. Якісної башти буде цілком достатньо. З цього випливають його плюси і мінуси. Так, він не дешевий, частота ядер невисока, але якщо апгрейдити все, то загальна переплата затьмарить будь-який приріст продуктивності з переходом на current gen. Особливо, якщо вас цікавлять лише ігри і якщо у вас не флагманська відеокарта. З іншого боку, збирати новий ПК з цим процесором на AM4 виходить не дуже то й вигідно. Хоча маркетологи AMD на це і не розраховували. Для нових систем у них є AM5 і обіцяна підтримка як мінімум до 25-го року, чим не може похвалитися Intel. Ну а якщо у вас залишилися питання щодо вибору або апгрейда свого ПК, то ви можете їх поставити консультантам компанії Artline. Вони допоможуть підібрати те, що потрібно саме вам, і не переплатити. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.